Вот это карасик. Клює, оказується, на перловку. Ух ти, ёлки-палки, ти диви. Ого, дивіться, дивіться. О, бач, ще одна до пари. Головне, щоб він сьогодні не закрив рота. Де верхи. А хлопці, видать, піддали хорошо. Ні, ну просто так дивлюсь, такий кльов хороший був. Є покльовочка. Щось тянеться. Не знаю, тут трава, ось може через траву пройде. Ох, де який лапать. Оце да. Вот это карасик. Слухайте, на перловочку. Перловка працює аж бігом.
Усі. А хто приготував таку чарівну перловочку?
Ну ти, ясна річ, ти, ти ж ти ж пообщалась з рибаками, поки мене не було.
Чудо, чудо перловка.
Поки я був зайнятий, Свята обійшла берег, там потріщала з рибаками. І розказали всі секрети. Що клює, оказується, на перловку. Хороший карась. Первісток. Ну що ж, заряджаємо далі перловку. І взяв на... Тут що у нас було? Мастирка. Мастирка. Кормачок, одним словом. І ось дві перловки. Тух ти, ёлки-палки, ти диви. Ти диви, що робиться. Ти диви, що робиться.
Вразив мене, а сам лове.
Одна зразу друга. Нема нічого. Жалко. А тут в мене вон кормушка. Да, одної перловки нема. Тут в мене кормушечка. Заряджаємо знову. Ну, покльовка така була дика на фідер. Це у нас кормачок.
Маша далеко кидає. Це дайва. Хороша удочка. Ще б кінчик був би цілий, ще було б добре. Але зламав. Була деревина надо мною, а я так махнув і в ветку. І трохи підпортив удилище. Ну нічого, кидає. Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас рибалка на карася. Сама цікава, сама динамічна, сама така подвижна. Ну це коли клює, звичайно. Знаходимось ми на річці Інгулець. Приїхали раненько. У нас зі Світою по дві удочки на карася. Вона вже провела розвідку боєм по насадкам. І знайшла, що добре клює перловка. І карась крупний. Так що поки ми використовуємо перловку, ну і непоганий є результат. Хто це кричить? Когось з'їдять, мабуть. Я так думаю, що на кук теж буде клювати, але ж кук швидко збивають. І треба без кінця перезакидувати. І ще завезли дві удочки на крупну рибу. Тут є сазан, є амур. Знайшли такі непогані точки. Одна на чотири метри, одна на один і шість. Шансів небагато, але є. Місце в нас сьогодні таке широке, просторне, пісочок тут. Єдине, що зеленка оця під берегом, далі її нема, а тут ось нанесло. Я так думаю, може волничка підніметься, трошки її зіб'є, розгоне. Погода сьогодні як бархатний сезон. Так, пасмурно трохи, вітерець. Навіть даже прохолодно було зранку. О, о, дивіться, дивіться. Є покльовочка. Ох, щось хороше.
Папа?
Та ні. Якийсь карасик. Ну, видать, крупний. Бачили, покльовка онлайн. Стою вам розказую, тут покльовочка. Поверху йде. Деякий. Деякий добрий. Трошки, трохи в зеленку всю викачався, ну нічого. Ми тебе відмиємо, постираємо. Там в відрі вода чистенька. Ну, бачите, такі карасі клюють.
Ну, зачем ти мене зглазив? Мало легенько, сразу покльовочка. Зачем ти мене зглазив?
Як на мене, то хай не так часто клює, але крупніший. Зато вже як тянеш, відчуваєш, що ти тянеш. Ну що, вроді поздоровкались. Карасик, як бачите, клює. Головне, щоб він сьогодні не закрив рота. І так же само клював і далі, поки ми не поїдемо додому. Сьогодні ми без ночовки, зранку і поки не перестане клювати. Ловимо далі, побажайте нам успіху. На цю кормушку я ставлю прикормку і теж дві перловки. Все. Тут така зеленка все під берегом. А, ніяк руки тут толком не помиєш. Надо зайти далі, набрати відро води. А де ти руки миєш? Те там чисто.
В ведрі.
Кормушка в мене стоїть на фідері. Це теж поставив, щоб подалі кидати, бо тут мелко. Я так думаю, що чим далі кинеш, тим краще. Ось тако. Десь так. Все. Чекаємо наступних. Я оце собі думаю, що якщо нам тут понравиться, треба якось приїхати сюди, може на добу, а то й на дві. Покормити амура. Тут таке дно хороше, бровка там нерівності. Я думаю, що хтось тут живе, хтось тут плаває. Тільки ж треба час, щоб його викормити, приманити і піймати. А так взагалі тут супер, ось рівненько. Рівненько. Деревина ось є, хоч яка-не-яка тінь. Та вже, так думаю, особо і не жарко. Там теж місця є, там зовсім хорошо під деревами. Ну, а нам сподобалось тут. Подалі від рибаків, щоб ніхто нам тут не мішав.
Якось так. Це чого я кажу подалі від рибаків, щоб нам ніхто не мішав. Минулого разу ми ловили отам трохи далі, а там такий п'ятачок, що багато місць і багато рибаків сидить. І заїхала якась компанія, там газ, квас, ну вони нам особо не мішали, вони там ми своє, вони своє. Ночі лягли спати, а хлопці, видать, піддали хорошо. Давай кричать, давай шуміть. Щось завели машину, кудись поїхали серед ночі, потім приїхали, врубили музику на весь берег. Це було десь <laughs> час ночі, мабуть. І оце почти всю ніч вони там розвлікалися, аж під утро угомонились. Ну, правда, зранку один підійшов, вибачився, все нормально, ну, нам то від того не легше. Замість того, щоб спати, нам прийшлось лежати і слухати їхню музику. От тому я і кажу, що якщо є така можливість, стараємося займати місця десь подалі від всіх, щоб і нам ніхто не заважав, і ми своїми зйомками нікому не заважали. Бо знаєте, всякі люди є, питають, а що ти знімаєш, а навіщо ти знімаєш, а на що ти мене знімаєш. Приходиться пояснювати, що я роблю і навіщо. Мабуть, нема нічого.
Надо було тянуть так.
Щось і удочка не гнеться. Ну, так опустила так красиво. Щось давно не було клювання, мабуть, треба перезакинути. А з якої почати? Та вроді ще дергалась. Ну, подивимося мастирку, мабуть.
Хорошо.
Плотва. Хороша плотвичка така, де.
Угу.
На засолочку.
Пінотісто, там у мене п'ять штучок осталось.
Вона жирненька. Є в мене надія, що тут щось клюне. Такі красиві точки. Дуже хочеться, щоб щось, щось там було.
Ось ж де.
О, бач, ще одна до пари. Ти диви, яка вона подай. Друзям покажу. Дивіться, яка золотиста, красива.
Непогано. Та соль достану.
Доставай соль, будемо їх зразу. Зразу будемо їх солити, а що? Хороша плотвичка. Щось є. Вершник. Чудовий. Карасишка. На перловочку.
Да? Десять чотири.
Бачите, вітерець піднявся і розігнало трохи ту зеленку. І водичка чистенька. Тут купатися хорошо, пісочок і так плавно-плавно уходить на глибину. Взагалі для відпочинку дуже класно. Вон дві машини приїхали нові на тому березі. Колись ми ще канала не було, на тому березі виїжджали зі Світланою, ловили карася з ночовочкою. А там сосна десь була. Біля сосни наше було улюблене місце. Сосновий бор. Але там скали і зразу велика глибина. Чайки як пірнають, ловлять рибу. Ледь не вся заходить під воду. Там турбаза далі якась. А там ми колись, де машина стоїть, з батьком все время ляща ловили. Років сорок тому. То й більше. От такі діла. Вон, бачите, вже трохи підловили. Зараз піду занесу воду, бо в відрі не дуже комфортно. Взяв сьогодні чоботи, бо ще від минулої нежиті не зовсім одійшов. А тут хай собі сидять. Отак. Тут будете жити поки що. Плавайте. А в чоботах зовсім друге діло. А погодка сьогодні як по заказу. Не жарко. Вітерець такий продуває, тепленький. Просто бомбезна погода. Да, щось карасик трохи рота прикрив. Зразу так пішло таке клювання, такий крупнячок. Ну, я вже два рази перезакидую і нічого. Чи, мабуть, тут теж стаї ходять. Підійшла, поклювала, одійшла. Ну, будемо чекати, що ж.
Та він, він там сидить, мабуть. На нас пішов. Хтось пішов. І так потихеньку. Ага, ну опять верхи йде. Йде верхи. Чш, тихенько. Тихенько, не брикайся. На перловочку. Бач, як перловочка сьогодні рулить. А дай мені один кук, може попробую. На чесночний кук.
Витирай руки, накидай.
Давай тобі закину подалі. Бачите, яка у Світи оснастка. Коромисло. Несе Галя воду, коромисло гнеться.
Коромисло гнеться, а Галя ні. Мандрюк. Помниш, розповідала?
Ага. Зараз спробую чесночний кук. Може повеселіше буде клювати. На одной залишимо перловочку, а на одной чесночний кук. Хай перловина стоїть. О. О, ще одна плотвина.
Третя.
Собирай, собирай.
Ну тут вони такі крупненькі тут.
Угу. Щось попустило. Чи покльовка, чи ні. Ну, скільки ракушок тут їли їх, чи що.
Тут якесь місце плотви.
Ще одна плотва. Де яка вона жирна, товста.
М, величенька.
Ну, яка чудова плотвичка.
А чого вона соплива? Вона така є?
Да. Ранковий кльов закінчився. Клює вже слабенько. Коли-не-коли.
Літають чайки, все время намагаються схопити кормушку. Вже який раз закидаю, пролітає. Перезакидуємо, перезакидуємо. А кльова нема толкового. Да, вранці так прямо чудово. Я як чувствував, кажу, щоб риба рот не закрила. Так воно і трапилось. Ні, ну просто так дивлюсь, такий кльов хороший був. Що так не буває, щоб цілий день. Оце так воно тут і на водосховищі клює. А взагалі нам дуже тут подобається. Такі простори, чиста вода, проточна. Інгулець, одним словом, що ж ви хочете. Здорова річка. Я фідер ставлю на сигналізатор, бо буває, ж, ходю туди-сюди, відвлікаюсь, а на нього треба сидіти дивитися. А так я все чую. Одійшов туди-сюди. Сигнал почув, прийшов. Покльовка є. Тут такий тіньочок падає зараз від дерева. Бархатний сезон. Да, Світ? Дивіться, перший раз бачу. На перловку бичок клюнув.
На перловку все клює. І плотва, і бычок.
Чудо ти в пір'ях. Маленький. Ставимо Світі зонта, бо вже сонце вилізло, а їй жарко. А вона якраз рибу тяне.
Оп.
Я ж кажу, отойди.
Під стула.
Зонтом.
Ну, який хороший
Хороший.
карась. На пінотісто, бачите? Золота наживка. Чи насадка.
Я чисто.
Треба ще купити.
Ну, поклевка людська. Бам, под удочку.
Кому подобається пінотісто, можете зайти. В описі є ссылка. І замовити. Всі бачили, як ми на нього ловимо, яка працююча насадка.
Угу.
Так що, кому цікаво, бля, його круто. Треба прив'язати ще. Довго тебе не було. Друзі, це скільки ми рибачимо на водосховищі. Постійно одна і та проблема. Оцей вітер. Якщо зранку ще погода так більш-менш, то потім піднімається сильний вітер, волна, все здуває, покльовки видно погано. Так що не знаю, міняти місце нема смисла, вже обід скоро. І я так думаю, що навряд чи він стихне до вечора. Так що, мабуть, на цьому буде шабаш. Що вспіли наловити, ми наловили. Нове місце попробували, вам показали. Ловили би ще, аби не такий вітер, не така хвиля. І я навіть не знаю, чи чутно мене в мікрофон. Так що, друзі, зустрінемось в наступній рибалці, де буде тихіше, спокійніше. Всім до побачення, хай вам щастить!